Так, доброго дня. Розпочну свій показ. Вибачаю, що так буде мене погано чути. Не завжди мене тепер буде чути гарно, тому що вітра в нас, морози почалися, холодна погода, тому, незважаючи на все, показую для вас всі старі речі дешево, недорого, для того, щоб ви купували, купували. Ну і на цих речах щось заробляли, або що робили з них те, що треба. Ця в нас була сімсот п'ятдесят, стала шістсот п'ятдесят. Ця в нас буде п'ятдесят гривень, ця в нас десять. Вольтметр ось такий гарненький буде п'ятдесят. Ця в нас буде сто двадцять, цей в нас двадцять гривень, ця в нас буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, лірка, ліркотримач і лірка будуть разом у нас сто п'ятдесят гривень. Так, що в нас тут? Мечик у нас буде тридцять п'ять, ця у нас двадцять, десять, десять, сорок п'ять, сорок п'ять. Заготовка буде шістдесят, двадцять, десять, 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 п'ятнадцять, п'ять, п'ять. Що в нас тут іще? десять, десять. Ці в нас дві штуки будуть сорок, ця в нас двадцять, ця в нас буде така блискуча, буде п'ятдесят. Паяльник буде в нас п'ятдесят, ця в нас буде шістдесят, ключ буде двадцять, шабочки буде двадцять п'ять, фрезо вчора знайшов буде сорок п'ять, ця десять, ця двадцять. Ось таку петлю із таким гачком. Ціна за неї буде сто гривень. Ці в нас будуть по сто п'ятдесят гривень за штуку. Сверла сто десять, це буде сто гривень.
Напильник у нас буде тридцять п'ять, райбер у нас буде п'ятдесят. Ось ці всі шурупи, болти будуть у нас сорок гривень. Ось ці накидні ключі. Цей ось самий найбільший сімнадцять на сімнадцять, самий найменший тут шість, мабуть. Оцей ось. Цей також туди уходить. Ціна двісті гривень. Знімач, ось така частина від нього. Ціна за нього буде сто гривень. Цей сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять. Ці болти будуть у нас вісімдесят. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас двадцять. Цей у нас тридцять п'ять. Сверло у нас буде сорок п'ять, цей двадцять. Плата буде у нас вісімдесят. Цей знімач якийсь такий цікавий буде у нас сто гривень. Е, поворотна якась частина, крутиш, оця частина крутиться. Ось такий механізм буде сто вісімдесят гривень. Проволока ось така для всіх пасічників і для всіх. Кішка прийшла, так що не зважайте на це все. Любить потертися, погрітися, холодно на вулиці. Е, дивіться, проволока буде у нас двісті п'ятдесят. Знімач ось такий гарненький буде у нас сто тридцять п'ять. Цей у нас буде п'ятдесят. Е, ця у нас буде двадцять, ця у нас буде сорок п'ять. Так, топорець у нас буде ось такий двісті п'ятдесят. Цей у нас буде двадцять, двадцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять, десять, десять, п'ятнадцять, десять, десять, п'ятнадцять, десять, десять. Лімб на сто шістдесят, внутрішні шістнадцять. Цифри є присутні, але дуже-дуже погано видно. Ціна за нього буде чотириста п'ятдесят гривень. Так, ці в нас будуть тридцять п'ять, ця в нас буде сто десять, цей в нас буде двадцять п'ять, десять, ця в нас буде шістдесят, ця в нас буде вісімдесят, ця в нас сорок, тридцять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, ця в нас буде річ, е, шістдесят, ця в нас буде річ сорок п'ять. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе якусь цікаву річ, присилайте фото того товару, який вам там сподобався. Будемо відмічати і будемо домовлятися за ціну. Можете запропонувати свою ціну, більш адекватну, більш нормальну. І все буде все в ваших руках. Тому що дуже багато людей звертаються, незрозуміло, не те, не се, не кукаріку, я так це називаю. Хто хоче купити, той купує. Хто не хоче купувати, той ото ламається, як дівка на трасі. Ото це якийсь капець. Тому будьте добрі якраз, вибирайте той товар, який вам там сподобався. Кажіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. Але за десять гривень, щоб я там продавав за п'ять, ну це як, якось смішно. Тому беріть на тисячу без питань, я скину якусь там суму. Але ж, блін, ви ж боїтеся якраз на тисячу брати, тому що це ж велика сума. <laughs> Ну, для кого як, для кого як. Всім дякую, хто додивився до кінця, хто дослухав якраз розказні якраз Максима. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.